Чекайте, я вас буду кликати, коли
А що то у вас призначають на 9, а пів десята? Нічого не можу зрозуміти.
Бо нарада у нас була, у нас нарада була.
Ну, при чим тут нарада? Я вже чекаю 20 хвилин після наради. При чим тут нарада?
Це від секретарки не залежить, би ви знали.
Ну, то я би хотіла знати, бо тому що в мене вроді розпланований час, я їхала з Франківська.
Та я розумію. Я розумію вас.
Це ж не два кроки ступити. І є в мене якісь плани, вроді ні. Ще я маю їхати спеціально для того, що призначено.
У нас просто нарада була. І ми Ну, ми адмінки мали перед тим, що люди чекали.
Ну, та нарада вже 20 хвилин після наради.
Ми по адмінки було 10 минут, потім по цивільним.
Що, Іванка? Іванка, що там?
А на що ви призначаєте на 9 годину справу, коли цей?
Вибачайте мені, будь ласка, але я не суддя, я справи не призначаю. Я вас буду кликати, я вас буду кликати.
Скільки мені чекати? Скільки мені чекати?
Коли суддя розглядає справу, я не можу вам тепер сказати, через скільки це буде.
Мені треба, в мене вроді.
Є, напевно,
А як, я не можу зрозуміти, суддя призначає, що на 9 годину усім справи, чи що? Як це зрозуміти?
хочете, будете питати зараз судді, на якій годину призначає.
Добре, буду питати судді зараз, добре.
Я вас викличу, коли суддя звільниться.
Добре, я чекаю.